Друзі, привіт! У мене досі немає світла, але знову ж таки ніщо не зупинить ефір, час якого настав. Поки що у нас більш-менш нормальний мобільний інтернет, тому ми сподіваємося, що ми зможемо завантажувати вам відео. Користуючися ним, стає вже холодніше, але це відео, я думаю, що я встигну вам записати, і після цього вже буду одягатися тепліше. Ми встигли зранку поснідати, і я думаю, що ми зараз включимо наш чарівний екофло, трішки нагріємо квартиру з одного боку, тому що ми проживаємо в панельному будинку звичайному, а з іншого боку зможемо також приготувати собі сніданок, прийняти гарячий душ і так далі. І після цього знов вимкнемо, вимкнемо екофло і будемо чекати такі, коли нам включать світло. Світла у нас немає з сьомого ранку, а тому, сподіваюся, так і ми встигнемо хоча б це відео для вас записати останнє, потім вже будемо заряджатися. Так, поїхали. Терористи Вагнера – перша тема. Міжпартійні євродепутати закликають Європейський Союз включити групу Вагнера до списку терористичних організацій. Приватні найманці, очолювані Пригожиним, брали участь у конфліктах від України до Сирії, Судану, Мозамбіку та Центральноафриканської Республіки. Поки що обговорення цього питання не розпочалося, але дуже цікаво, будемо за цим спостерігати, будемо слухати аргументи за і проти. Як на мене, це дуже приємна і така симпатична ідея визнати Вагнер терористичною організацією, тим більше це дуже справедливо. Наступне. Орбан, біль Урсули. Депутати Європарламенту закликатимуть фон дер Ляйєн не піддаватися тиску з боку Орбана, який заблокував основні законодавчі документи Є С, в тому числі допомогу Україні вісімнадцять мільярдів, у спробах отримати гроші та змусити Брюссель відмовитися від своєї суперечки з Будапештом щодо верховенства права. Проект резолюції, який буде проголосований у четвер, вказує на проблему корупції та клептократії, незважаючи на обіцянки Будапешта, що він буде прозорим і поважатиме верховенство права. Обіцянок Будапешта недостатньо для усунення існуючого системного ризику для фінансових інтересів Європейського Союзу. Ризик нецільового використання коштів у рамках Фонду відновлення та стійкості все ще дуже реальний, пишуть в проєкті резолюції євродепутати. Проєкт закликає комісію не затверджувати план Угорщини, доки вона повністю не виконає всі рішення Суду Європейського Союзу щодо відновлення верховенства права. Не пропустіть свою зустріч в історії, сказав депутат Європарламенту Софі, сказала депутат Європарламенту Софі Велт, комісару з питань юстиції Дід'є Рейндерсу на пленарному засіданні в понеділок. Той, хто вважає, що Віктор Орбан серйозно ставиться до антикорупційної реформи, також вірить у Санта-Клауса, сказав німецький євродепутат від «Зелених», який є співавтором резолюції. Тут цікаве питання. Це добре, що Європарламент тисне, це добре, що Європарламент нагадує, хто такий Орбан, але нам потрібні вісімнадцять мільярдів, потрібно проголосувати за прайскеп нафтовий.
Потрібно проголосувати за закон про корпоративний податок. Потрібно багато чого, що Орбан взяв в заручники. А виключення прямо зараз Угорщини, по-перше, з ЄС швидко неможливо, а по-друге, це пов'язано з дуже значними ризиками, перш за все для інтересів України. Тому, скоріш за все, угода буде, скоріш за все, Орбану розблокують доступ до частини коштів європейських фондів відновлення. Нагадаю, там п'ять і вісім і сім і п'ять мільярдів євро. Це буде, скоріш за все, частина цих коштів. І ось цей тиск, який здійснюють євродепутати, Європарламент, він допомагає змушувати Орбана з одного боку робити більше, з іншого боку зменшувати кількість пирога, до якого Орбан отримує доступ. Плюс до всього нагадаю, що якраз нестабільність економічна в Угорщині – це також небезпека для України і також небезпека для Європейського Союзу. Без європейських грошей в Угорщині почнеться економічний безлад. Грошей Росії і грошей Китаю Угорщині недостатньо. А навіть якщо Угорщина покриє свої потреби повністю грошима Росії та Китаю, чи вигідно це нам? Точно не вигідно. Тому тут потрібно шукати красиве а, ювелірне рішення, вишукане рішення. І якраз Урсула фон дер Ляйєн, я нагадаю, це саме та людина, якій більш за все довіряють в Вашингтоні на сьогоднішній день з керівників Європейського Союзу. Це людина, яку, як кажуть, лобіював на призначення Еммануель Макрон в свій час. Це людина, яка проводить достатньо виважену політику, їй, скоріш за все, доведеться пожертвувати частиною своєї репутації для того, щоб ця угода була, щоб були вісімнадцять мільярдів, були санкції, була Угорщина, Угорщина в складі ЄС з максимальними вимогами, які вони зможуть поставити Орбану, і з максимальними заходами, які вони зможуть з нього витрусити. Наступне – пам'ятник Кастро в Москві та візит до Пекіну. Путін та лідер Куби Мігель Діас Канель, президент, відкрили пам'ятник Фіделю Кастро в Москві. Кастро там такий в русі, іде вперед. А Путін говорить, що це якнайкраще відображає характер Фіделя Кастро. Я мовчу, що Фіделя Кастро немає пам'ятників навіть в Кубі, тому що сам Фідель Кастро говорив про те, що він проти цих пам'ятників, як певного такого символізму, монархій і так далі. Але окей, тепер в Москві є пам'ятник Фіделю Кастро, який відкрили разом з президентом Куби. Президент Куби віддячив Путіну. Він сказав, причини нинішнього конфлікту в цій зоні слід шукати в агресивній політиці Сполучених Штатів і розширенні НАТО до кордону Росії, сказав Діас Канель в підтримку російського вторгнення в Україну. Ось ще одна країна вісі зла. Куба з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року під економічним ембарго Сполучених Штатів. двадцять четвертого — двадцять шостого листопада Діас Канель відвідає Пекін на запрошення Сі Цзіньпіна. К Н Р є найбільшим торговим партнером Куби та одним із її головних кредиторів. Сюй Шічен, науковий співробітник Інституту латиноамериканських досліджень Китайської академії соціальних наук, сказав, Китай надасть Кубі значну суму готівки, необхідні позики та постачання.
Ми докладемо всіх зусиль, щоб допомогти Кубі. Китай і Куба встановили дипломатичні відносини в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, і китайські лідери часто називають латиноамериканську країну хорошим братом, хорошим товаришем і хорошим другом. Куба часто підтримує позицію Китаю в таких питаннях, як Тайвань, Гонконг і Сіньцзян. Отже, дивовижним чином, всі, хто підтримують агресію Росії проти України країни, це саме ті країни, які економічно залежні від Китаю, у яких п'ятдесят плюс торгівельного балансу – це Китай. І потім слухайте отих всіх, які розповідають про нейтралітет Китаю. Будемо слідкувати за подальшими поїздками президента Куби. Узбекистан. Надія є. Вчора Макрон прийняв свого узбецького колегу Шавката Мірзійоєва на обід в Єлісейському палаці перед відвідуванням двох виставок про Узбекистан в Луврі в Інституті арабського світу. Хоча офіційно поїздка здебільшого зосереджена навколо культури, війна Росії проти України неминуче буде в центрі уваги. Війна не тільки дестабілізує сусідство Узбекистану, але й Москва прагне залучити узбеків до війни в Україні. Париж задоволений тим, що Узбекистан, одна з республік, що входили до складу Ес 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 Ер, не підтримав Росію під час голосування в ООН щодо її війни в Україні. Зараз є надія, що можна буде заохотити Узбекистан і далі рухатися цим шляхом, навіть якщо він залишається економічно тісно пов'язаним з Росією з метою більшої ізоляції Москви на міжнародній арені. Очікується також, що результатом візиту стане підтвердження угоди з Францією щодо видобутку урану в Узбекистані. Обнадійливі новини, круто, таємниця а, такої позиції Узбекистану все більше і більше нами розгадується. Дякуємо Макрону, знову ж таки підкреслюю, бачите, кожен європейський лідер робить свій внесок у нашу, у, пере, у нашу перемогу у цій війні. Будемо спостерігати за позицією Узбекистану і за тим, як будуть далі розвиватися події. Наступне – Косово-Сербія, сорок вісім годин на прозріння. Борель, Борель розкритикував лідерів Косово та Сербії, але, зокрема, Косово здебільшого, за те, що вони не змогли розрядити суперечку щодо номерних знаків автомобілів, яка ризикує розгорнутися у новий насильницький конфлікт. Нагадаю, Косово хоче, щоб серби вже заїжджали в Косово з номерними знаками Сербії, а серби, звичайно, проти цього, тому що вони не визнають незалежність Косово. А Косово вирішило запровадити штрафи за тих, хто не змінив номерні знаки, і це викликало суперечку, яку ви пам'ятаєте кілька тижнів тому, яка призвела до того, що був конфлікт на кордоні, і навіть а, дехто турбувався за те, що це може перерости у збройний конфлікт. Вони а, домовилися про паузу на два місяці, два місяці закінчилися, до компромісу вони не прийшли. І ось Борель звинуватив саме Косово в тому, що саме вони не йдуть на компроміс.
Вказуючи пальцем на Курті, Борель у понеділок організував екстрені переговори між президентом Сербії Олександром Вучичем і прем'єр-міністром Косова Альбіном Курті в невдалій спробі досягти угоди в останню хвилину. Обидва несуть повну відповідальність за провал сьогоднішніх переговорів і за будь-яку ескалацію та насильство, які можуть статися на місці. Ми висунули пропозицію, яку президент Вучич прийняв сьогодні, а прем'єр-міністр Курті – ні, сказав Борель. Столтенберг сказав, що він розчарований тим, що не вдалося вирішити суперечку щодо номерних знаків, і закликав до прагматичних рішень, щоб уникнути ескалацію, попередивши, що сили НАТО в Косово залишаються пильними. Глава канцелярії уряду Сербії у справах Косова Петар Петкович заявив у вівторок вранці, що президент Сербії Вучич готовий до компромісних рішень. Після повернення з Брюсселю у понеділок Вучич заявив, що Сербія готова припинити видачу номерних знаків для Косова з префіксом К М і прийме нейтральні до статусу номерні знаки з префіксом К С, які раніше видавала місія ООН, коли вона відповідала за управління Косова. Про Косово можете подивитися відео, ми говорили з Богданом Міроненко. Дуже цікава дискусія для того, щоб ви розібралися з історією Косово і Сербії, що це за місія ООН, як Косово здобуло незалежність і так далі. Цікава дискусія є на нашому каналі. Однак інша сторона відреагувала на це дуже негативно, заявивши, що це залишилося в далекому минулому Косово, додав а, Вучич. Тобто Вучич демонструє, що він готовий до компромісу, Косово наполягає саме на своїх позиціях. Союзник Курті, президент Косово Віоса Османі, підтримала його претензії та звинуватила Бореля у тому, що він надає перевагу Сербії в суперечці. Те, що ми сьогодні побачили від пана Бореля, було відверто упередженим, пристосовуючись до агресора та представляючи абсолютно спотворену реальність. Якби Борель побажав базові принципи, поважав базові принципи нейтралітету, він згадав би Сербії принаймні про деякі з порушень брюссельських домовленостей, замість того, щоб звинувачувати Косово, написав Османі. Написала Османі у Фейсбук. Миру та стабільності неможливо досягти, пристосовуючись до тих, хто має гегемонські амбіції. Але Косово ніколи не відмовиться від чіткої мети довгострокового миру та стабільності, а також закону та порядку на всій своїй території, додала вона. Посол США в Косово Джефрі Ховіньє заявив, що Вашингтон стурбований недосягненням угоди. Ховіньє також сказав, що попросив уряд Косово відкласти на сорок вісім годин накладення штрафів, щоб дозволити Є С і Сполученим Штатам продовжити залучення сторін до пошуку рішення. Курті написав у Твіттері, що погодився, додавши: «Я радий працювати з США та Є С, щоб знайти рішення протягом наступних двох днів». Отже, наступні сорок вісім годин будуть вирішальними. Слідкуємо. Наступне. На ізраїльський танкер напав іранський шахід. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що було здійснено атаку іранськими силами КВІР на ізраїльський танкер в Османській затоці. А це біля якраз Ормузької протоки, яка є важливою, через яку проходить а, вся нафта арабського світу, яка рухається Транспортується морським шляхом. У вівторок американські військові заявили, що з результатом аналізу уламків зроблено висновок, що той самий тип іранського безпілотника, який Тегеран поставив Росії для вторгнення в Україну, використовувався для нападу на комерційний танкер біля узбережжя Оману. П'ятий флот В М С С Ш А, що базується в Бахрейні, опублікував фотографії та подробиці свого розслідування атаки, включаючи уламки самого безпілотника «Шахед сто тридцять шість». У заяві військово-морського флоту сказано, що безпілотник пробив отвір шириною сімдесят шість сантиметрів у задній частині корабля, а вибуховий удар пошкодив бортовий котел, резервуар для питної води та рятувальний пліт. Атака Ірану на комерційний танкер, що проходив транзитом у міжнародних водах, була навмисною, кричущою та небезпечною, поставила під загрозу життя екіпажу судна та дестабілізувала безпеку на Близькому Сході, заявив віце-адмірал Бред Купер, головнокомандувач В М С С Ш А на Близькому Сході. Що ж, ну, Ізраїль, прокидайся, come on, у нас спільний ворог. І так само Близький Схід. Чим більше Іран атакує Близький Схід, чим більше Іран атакує Ізраїль, тим більше у нас спільних цілей має бути і а, а, такої спорідненості між а, Ізраїлем, Україною, Близьким Сходом та Україною в цій війні. Росія підтримує Іран, Україна воює проти Ірану. Тому, відповідно, Близький Схід має бути нашими друзями, а не друзями Росії. Будемо спостерігати далі. І, знову ж таки, дуже важлива протока. Ми пам'ятаємо, що третя людина в Пентагоні, Колін Кал, був на Близькому Сході. Він пообіцяв сто нових безпілотних кораблів. Він пообіцяв розширення співпраці в частині протиповітряної оборони. Він сказав, що Сполучені Штати пропонують Близькому Сходу архітектуру безпеки. К Н Р і Росія пропонують Близькому Сходу нестабільність і свої транзакційні відносини. І Близький Схід розуміє, що Сполучені Штати пропонують більше. Отже, я б очікувала найближчим часом все ж таки рух Близького Сходу в напрямку цивілізованого демократичного світу. Будемо спостерігати. Остання землетрус в Індії. двісті шістдесят вісім людей загинуло. Шкільні будинки були перетворені на скелети, деформовані каркаси тисячі будинків були вирвані з фундаменту, а ціле село було поглинуто зсувом внаслідок руйнівного землетрусу в гірському районі Індонезії. Масштаби руйнувань і поштовхів під час землетрусу в понеділок, у результаті якого загинуло щонайменш двісті шістдесят вісім людей, ускладнили поточні рятувальні роботи в найбільш густонаселеній провінції Індонезії, оскільки робітникам перешкоджали перекриті дороги, перебої в електропостачанні і обмежені медичні ресурси. Стурбовані члени родини чекали новин про близьких, деякі з яких опинилися в пастці, в селах зі слабким телефоном та інтернетом. Лікарні були переповнені, пораненим надавали допомогу на вулиці в імпровізованих наметах. Тисячі людей поранені, сто п'ятдесят досі вважаються зниклими, понад п'ятдесят вісім тисяч жителів були виселені зі своїх будинків, понад двадцять дві тисячі будинків було пошкоджено, принаймні шість з половиною тисяч з них серйозно пошкоджені. Більшість загиблих були роздавлені в обвалених будинках. Рідван Каміл, губернатор провінції Західна Ява, заявив на прес-конференції, що багато жінок і дітей були в будинках або школах, які зруйнувалися під час землетрусу в день.
Я розумію, що хтось з вас скаже, що десятки тисяч українців загинули під час цієї війни, але ми не можемо бути байдужими до цього горя. Це також горя, це також країна, це важлива країна, це Індонезія, це країна, яка а, рухається вперед достатньо великими темпами, не дивлячись на те, що вона стоїть на паркані, сидить на паркані, ми все одно разом з народом Індонезії, ми висловлюємо їм свої співчуття. Ми розуміємо, що це також наслідки зміни клімату. І це ще одне нагадування того, що той метеорит, глобальне потепління, яке летить на нас зверху, ми маємо його помічати. Тому що зараз це відбувається в Індонезії, нам здається, це так далеко, це нас не стосується. Але пройде небагато часу, коли це може відбуватися на території України. Тому нам потрібно, ми не можемо бути байдужими, ми не маємо права бути байдужими. Так, шістнадцять хвилин, бачите, коли я поспішаю, тому що у мене сідає батарея на ноутбуці, я можу це робити швидко. До речі, скажіть свої фідбеки по цьому відео. Чи зручно вам, коли я так швидко читаю новини і мало їх пояснюю, чи все зрозуміло, чи ні? Якщо зрозуміло, то будемо з вами пришвидшуватися, тоді у нас відео може складати шістнадцять-двадцять хвилин. Чекаю від вас фідбеків по цьому відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок. І, будь ласка, ставайте нашими спонсорами та партнерами. Це допоможе, це дасть нам необхідні, необхідні ресурси для того, щоб розвиватися, для того, щоб бути кращими для вас. І для того, щоб дійсно перетворювати цей ресурс в те, що буде жити довго і буде вашим помічником от в цьому вирії складних міжнародних новин. Будемо з вами боротися з ізоляцією, яка нав'язувалася нам з часів Радянського Союзу, і після здобуття незалежності Росією, щоб ми були відрізані від світу, тому що чим більше ми відрізані від світу, тим легше нас захопити. А чим більше ми будемо інтегровані в світ, чим більше ми будемо розуміти інші народи, тим ми будемо сильнішими, тим ми будемо незалежнішими, тим ми будемо стійкішими. Наша перемога неминуча. Обнімаю вас, мирного неба і, скоріш за все, це останнє відео на сьогодні, якщо нічого більше не станеться. Тому попередньо до завтра, прокидайтеся по будильнику. Але якщо щось зміниться, якщо буде щось термінове, ми сьогодні з вами обов'язково поговоримо. Обіймаю вас.